На нашій території з Олексієм Леоновим, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Звісно, ми поговоримо безпосередньо про роботу парламентарів. Тут теж є що згадати і проаналізувати, але на початках оцей кейс, да, як то кажуть, безпековий, щодо розміщення контингенту. 30 тисяч вже названо, країни названі, подекуди там їх зо 10 тепер вже, хоча ще навесні було буквально 3-4. Під час зустрічі з Трампом, коли були європейські лідери, наш президент в Вашингтоні, генсек НАТО Рютте сказав, що вже протягом 2 місяців близько 30 країн розробляють ці самі гарантії безпеки. Якими ви бачите їх для себе? Я, до речі, знаю, що у вас напередодні в стінах Верховної Ради був виступ щодо цієї тематики. Ну, будь ласка, висловте свою думку.
Дякую за запитання. Ви знаєте, перш за все, ми бачимо вже сьогодні таку дипломатичну, можна сказати, перемогу на чолі з нашим президентом Зеленським. Це жодного слова про Україну без України. І ми бачимо конкретні кроки від наших партнерів. Ви правильно говорили, це і стосується продовження і посилення санкцій, якщо вони будуть потрібні. Це стосується і фінансової підтримки. Навіть сьогодні в намірах Німеччини ми вже бачимо закладено майже 9 мільярдів євро на наступний рік на підтримку Збройних сил України. І це є дуже важливим. Це конкретні кроки, які дають можливість розуміти, що ми будемо робити далі і як ми будемо співпрацювати з нашими партнерами. Що стосується контингенту або інших варіантів, на сьогодні є мова про те, що обговорюється чотири різних варіанти цієї підтримки, військової підтримки від наших партнерів. Це і щось на кшталт п'ятої статті НАТО, коли потрібне буде втручання всіх наших партнерів, або військова допомога. Я думаю, що, по-перше, ми повинні почекати трошки тут офіційних якихось речей, які буде говорити наш саме президент, і саме до них потрібно дослухатись, тому що ми бачили, як нещодавно просто була розвалена російська пропаганда в форматі того, що говорили, що ні Європа, ні Україна жодним чином не буде долучатись до перемовин, жодним чином ніхто не буде дослухатись, але ми бачимо зовсім інші речі. Що стосується контингенту, тут потрібно розуміти, в якому статусі вони будуть, чи це будуть військові, чи це будуть миротворчі війська, хто буде керувати цими військами, в якому напрямку вони будуть працювати. Тому я думаю, що сьогодні це заяви, які розглядаються для, в тому числі, і посилення і політичної позиції України в цих перемовинах. Але говорити, що це вже вирішене конкретне і це буде зроблені конкретні дії в цьому напрямку, я думаю, що трошки зарано.
Але якщо з практичної точки зору от, розглядати їх присутність, да, якщо до цього дійти на території України, отже, названа приблизна цифра 30 тисяч контингенту, ну, направду це ну, досить мало, щоб протидіяти черговому витку агресії, якщо таке станеться в подальшому. Але який їх, в принципі, функціонал може бути? Ми можемо поєднати, скажімо так, що це буде там умовно перший загін такий авангардний спільної коаліції, такої європейської, можливо, і не лише європейської, в разі чергової агресії вони будуть першими приймати удар, а потім, за прикладом п'ятої статті НАТО, але поза межами НАТО, на цьому наголошують американці і наші партнери, з альянсу, долучаться і інші з'єднання, там бойові частини цих самих країн. Тобто так ми маємо це сприймати чи як?
Ну, сценарій дуже непоганий, але, на жаль, я думаю, він зовсім інший. Сподіватися ми можемо тільки на Збройні сили.
Тоді яка роль 30-тисячного контингенту буде в Україні?
Ще раз повторюсь, я вважаю, що це одна з ключових заяв і прояв намірів від наших партнерів на попередніх перемовинах в цьому питанні. Вони формують речі, з якими ми вже можемо працювати і говорити про щось. Тому що, наприклад, півроку тому ми тільки говорили про прямі закупівлі озброєння від Сполучених Штатів і отримання зброї. А сьогодні ми вже маємо конкретні інструменти завдяки постійній роботі нашого президента. Америка буде продавати свою зброю НАТО, а НАТО буде продавати це, країни НАТО будуть продавати це Україні. І це конкретні кроки. Я думаю, що так це стосується і контингенту.
Ще маленьке уточнення по темі. РосЗМІ цитують Лаврова, очільника МЗС РФ, який говорить про те, що це буде шлях в нікуди, якщо до цих гарантій безпеки не долучиться сама Росія. А також він пропонує, щоб разом з американцями і європейцями був долучений Китай. Для чого це робиться, на вашу думку?
Ну, я чув цю заяву і бачив це інтерв'ю. Мені здається, що це такі зовсім заяви якісь безглузді насправді, тому що сьогодні всі наші партнери розуміють, що якщо не встоїть Україна, то далі буде Берлін, далі буде Польща, Вільнюс. І, звичайно, сьогодні Україна розглядається як захисник континенту, і саме тому і розуміють, що нас потрібно посилювати. Говорити про будь-які гарантії безпеки від Росії, ну це просто смішно.
Європейці, американці посилювали нас ці останні роки не лише мілітарно, але так само і фінансово. Чимало програм діє щодо і підтримки бюджету. Давайте про це поговоримо. Взагалі, яким він може бути ще до кінця поточного року, а так само, можливо, там і на перспективу у 26-му році. Зокрема, про це, про бюджетотворення поговоримо і про нагальні видатки, статті видатків. Адже покращити життя українців над цим завданням постійно працюють як урядовці, так і парламентарі. І урядовці, до речі, вже презентували, значить, як саме ці самі покращення робитимуть. Ну, наприклад, зарплати лікарям екстреної медицини наступного року підвищать. Базова оплата лікарів первинної та екстреної медицини повинна бути не нижче 35 тисяч гривень. Це передбачено проєктом програми дій уряду, презентованим прем'єркою Юлією Свириденко. У програмі 12 пріоритетних напрямків. Один з них – освіта і наука. Урядовці планують відкрити 500 нових дитячих садочків в 50 громадах України. Дбатимуть і про безпеку країни вітчизняним виробникам зброї. Планують спрямувати не менше 50% коштів держбюджету. Ну, в принципі, і до тепер половина видатків з бюджету була на потреби оборонної царини, там, безпекової. Але як ви, в принципі, оцінюєте день сьогоднішній, адже там теж розглядалися деякі важливі питання щодо бюджетних видатків. І от щодо цієї інформації, наскільки у нас є спроможності власними силами, за допомогою партнерів, там, європейців, з їх вливаннями, все це зреалізувати?
Ну, перш за все, програма дій уряду дійсно це дуже системний документ, який дає можливість зрозуміти і суспільству, і в тому числі і народним депутатам, яким шляхом буде рухатись далі уряд, які будуть конкретні програми прийняті, і куди підуть видатки, і над чим нам, в тому числі і Верховній Раді, потрібно працювати. Це стосується євроінтеграції, це стосується і нового митного кодексу, це стосується багатьох питань для суспільства. Що стосується грошей і потреб, він стосується нашої подальшого життя, якщо війна закінчиться, і тоді нам потрібно буде приблизно 1,8 трильйона гривень на забезпечення сил безпеки і оборони. Якщо війна буде продовжитись, то ця цифра може збільшитись до 2,8 майже трильйонів гривень. І, звичайно, від цього і залежить, яка буде зовнішня потреба. На сьогодні в нас є, скажімо так, гарантовані майже 37 мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Це в нас є три джерела.
Це до кінця року ви маєте на увазі?
Це я говорю вже про наступний рік.
Про наступний рік.
Якщо ми говоримо про цей рік, в нас була потреба в 38,4 мільярда доларів, і президент на початку цього року сказав, що він забезпечить цю цифру. Так воно і було. Є три джерела надходження: це МВФ, це Ukraine Facility, так звана програма від Європейського Союзу, гроші в обмін на реформи, і відсотки від заморожених російських активів.
Єдине, що поточню, пригадую, коли ще прем'єром був Денис Шмигаль, він говорив, що нам потрібно до фінансування приблизно на рівні 5 мільярдів євро щомісяця. Ви зараз говорите про 30 з гаком. Цього вистачить?
Це, дивіться, в нас бюджет на початку року був з двох складових. Це 2,2 трильйона гривень, це сили безпеки і оборони, і 38,5 мільярдів доларів – це всі загальні видатки, які в нас були на поточний рік. І саме цю суму і було забезпечено на цей рік. Якщо ми говоримо про наступний рік, ця сума від 50 мільярдів може бути до 70 мільярдів. З цих грошей в нас вже на сьогодні є 37 мільярдів. Подальша робота – це, звичайно, робота з МВФ. У нас є вже запланована зустріч президента з головою МВФ для обговорення цих питань. Є конкретні програми, над якими будуть працювати найближчий рік наші міністри і шукати цих грошей. Звичайно, ми повинні постійно, я говорю про це на кожному засіданні Верховної Ради і кожному засіданні комітету, ми, звичайно, ми повинні дякувати нашим підприємцям, які сумлінно сплачують податки, тому що саме забезпечення сил безпеки і оборони в нас є завдяки сплаченим податкам. І будувати далі прозору систему співпраці з нашими підприємцями.
Виробниками.
Підприємцями-виробниками.
Да, ви, знаю, що працювали напередодні, от виступали, зокрема, ще в питанні безпекових гарантій, але ви приїхали так само на ефір практично теж з Верховної Ради і з таким досить негативним присмаком, тому що деякі голосування не були підтримані опозицією. Це я маю на увазі, значить, збільшення фінансування на потреби внутрішньо переміщених осіб, а так само за програму «Дешеві ліки», щоб було більше, значить, збільшена кількість видатків. В чому проблема, чому опозиція не підтримала, на вашу думку, яка подальша доля цих ініціатив?
Ну, дякуючи колегам, ці дві правки в законопроекті, який сьогодні приймався про зміни до бюджету, вони були проголосовані, і було проголосовано 1 мільярд гривень виділено на будування нового житла для тимчасово переміщених наших українців. В цьому дуже велика потреба, про це навіть не потрібно говорити. 4,5 мільйони сьогодні українців, які переїхали зі своїх будинків по країні, і це зрозуміло. Чому не було підтримано? Ну, я не зовсім розумію інколи рішення нашої опозиції, особливо в питанні ліків, тому що от майже 3,2 мільярда гривень було проголосовано на закупівлю ліків. Це важливе питання. Також було прийнято коригування стосовно харчування наших дітей у учнів у початкових класах та у областях у прифронтових 5-11 класів, майже 4,6 мільярда було гривень на це виділено. Взагалі, що це за законопроект? Тобто в нас було прийнято рішення про коригування змін до бюджету на майже 457 мільярдів гривень, але Верховна Рада прийняла рішення розділити ці два законопроекти. Один 412 мільярдів – це було коригування, яке стосувалося саме потреб Сил безпеки і оборони, і додатково, от сьогодні ми голосували, це майже 42 мільярда гривень, які були потрібні, скажімо так, не військові видатки. Звідки ми взяли ці гроші? По-перше, це скорочення обслуговування державного боргу майже 34 мільярди гривень. І було прийнято рішення в бюджеті міста Київ, було 8 мільярдів гривень, які не були використані і які залучила Верховна Рада до цього питання.
Ви досить оптимістично зазначили, що є вже домовленості з нашими партнерами щодо забезпечення потреб бюджету на поточний рік до кінця і на наступний. Але чи можна припустити, що цих грошей справді вистачить і, наприклад, не будуть підвищуватися податки для тих чи інших категорій підприємців? Адже ну, є такі досить не зовсім позитивні сигнали в контексті, наприклад, скасування там пільг на придбання електрокарів, і це підтвердив вже Данило Гетманцев, ну, очільник профільного комітету Верховної Ради податків і митної політики, що таких, скоріше, рухів не буде. Відтак електрокари здорожчають з наступного року, і це вже вдарить по гаманцях. Чи можуть бути якісь такі неприємні сюрпризи в цій частині для українців?
Ну, по-перше, в програмі дій уряду на наступний рік немає жодного слова про підвищення податків, окрім акцизних товарів. Тобто це програма, яка в нас йде вже майже 7 років, і ми поступово вирівнюємо наше законодавство до норм Європейського Союзу. Це узгоджено з МВФ, і це кроки, які ми бачимо кожного року. Також, можливо, буде розглядатись законопроект, який буде стосуватись солодких напоїв, тобто окремого акцизу на солодкі напої. І це, за підрахунками нашого фінансового комітету, може надати до бюджету майже 50 мільярдів гривень. Що стосується, чи вистачить нам грошей, ми бачили коригування бюджету в минулому році майже на 500 мільярдів гривень, і тоді дійсно були підняті податки, і наші підприємці з ними дуже довго узгоджували це питання. В цьому році жодного підняття податків не було і не планується. І на наступний рік, якщо це буде, то це буде стосуватись саме акцизних товарів. І я хочу дуже важливий момент ще сказати, наприклад, як використовуються ці гроші. От Михайло Федорів, це міністр питань цифровізації, віце-прем'єр, він вніс правку до Верховної Ради сьогодні, щоб 2 мільярди гривень з його міністерства забрати і видати ці гроші на забезпечення сил безпеки і оборони, тому що вони їх просто не зможуть освоїти.
Олексій.